Всім привіт! З вами Поліна Різник. Давайте разом підіб'ємо підсумки ігрового тижня виступів наших команд. Це новий випуск проекту про новини великої червоно-білої родини. Kryvbas News. Let's start! Довгоочікуваний новачок ЖФК «Кривбас» напередодні першого офіційного матчу у 2024 році. Повернення конкурсів з подарунками. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас Ю-19 готується до перенесеного домашнього матчу 21-го туру юнацького чемпіонату України проти Колосу Ю-19 у одноразовому режимі. Команда зіграє з ковалівцями у новенькій формі від технічного партнера клубу – українського бренду «Строчка». Матч відбудеться в найближчу неділю, 24 березня, на стадіоні «Спарта», початок о 12:00.
Підготовка проходить заздалегідь зі складеним планом. Хлопці в гарному настрої, в хороших фізичних кондиціях, тому настрій бойовий і, думаю, буде дуже добра гра.
Дуже хорошому настрої. Команда тренується. Дуже хороший суперник «Колос». Ми до нього дуже серйозно готуємося, тому що там є гравці, які підпускаються до першої команди, тому готуємося до них дуже серйозно.
Переходимо до новин зимового міського турніру. В дев'ятому турі відбулось червоно-біле дербі – Кривбас Ю-17 проти Кривбасу ветерану. У запеклій боротьбі мінімальну перемогу здобули ветерани – 1-0. Єдиний гол з пенальті забив Павло Бовтуненко. У таблиці Ю-17 йде сьомим – 9 очок. Кривбас ветеран – шостим – 13 балів. Завершився турнір «Атмос Кап» у Вінниці, де приймали участь дві червоно-білі команди. Кривбас Ю-15 посів підсумкове четверте місце, УФК «Кривбас» – п'яте. Обидві наші команди вдало подолали груповий етап змагань, але дійти до фіналу не пощастило. Кривбас Ю-15 поступився одній другій УФК «Карпатам» 0-2, а в поєдинку за бронзу атлету 1-4. УФК «Кривбас» в одній четвертій програв майбутньому переможцю змагань Олександрії 0-0 та 1-3 в серії пенальті. Але в матчі за п'яте місце був сильніше за Олімпійський коледж імені Піддубного 0-0 та 4-2 по пенальті. УФК «Кривбас Ю-17» вийшов до півфіналу турніру пам'яті Максима Білого, який проходить у Дніпрі. У чвертьфіналі команда Андрія Пісного була сильніша за ДЮСШ 2 Ю-19 3-1. За вихід в фінал червоно-білі посперечаються з колективом Ukrainian Team. Жіночий Кривбас завершив підготовку до домашнього матчу першого туру другого етапу вищої ліги проти ЖФК «Ладомир».
Підопічні Костянтина Фролова увесь тиждень займалися в одноразовому режимі. Який настрій у дівчат перед весняним стартом? Більше знає моя колежанка Юлія Полякова. Юля, тобі слово.
Привіт, Поліно! Наша жіноча команда підходить до відновлення чемпіонату у доброму гуморі. Наш перший суперник – це Ладомир. Непростий опонент, який випустив вже чимало талановитих гравчинь.
Настрій бойовий, ми в суботу починаємо друге коло. Дівчата готові, мотивовані, тому все гаразд. Збори пройшли в робочому режимі, ми все, що планували, виповнили, але у нас є пошкодження у деяких дівчат. У Білякової порвані хрестоподібні зв'язки, тому їй буде зроблена операція, встановлення, тому вона нам не поможе в цьому періоді. Також Сінтія, у неї були пошкодження, але вона восстановлюється і вже буде готова до других матчів. Так, в цілому всі дівчата з гарним настроєм готуються до початку другого кола.
У міжсезоння відбувся процес омолодження складу, і зараз юні футболістки з нетерпінням чекають дебюту на дорослому професійному рівні.
У нас команда оновлена, у нас дуже багато молодих гравчинь. Склад, який був в першому колі, на 80% дівчат вони пішли з команди, тому ми оновились. У нас є розуміння, що нам буде тяжко, але ми впевнені в тому, що ми впораємося, і дівчата горять оптимізмом доказувати, працювати і утверджуватись в футбольному клубі «Кривбас» і в вищій лізі.
Найкращою бомбардиркою зимового міжсезоння у складі Кривбасу стала нападниця Віолета Цян. Вона наколотила у ворота суперниць 6 голів. Постраждали ЕМС Поділля та Кривбас Ю-14 по 3 м'ячі кожному.
Ми в очікуванні першої офіційної гри. Ми провели майже 2 місяці тяжких зборів, тому дуже цікаво подивитися на свої сили, на те, що ми можемо показати на полі, і подивитися на результат нашої роботи. У команді з'явилося багато нових гравчинь, які доєдналися до команди. Атмосфера в команді гарна. Ми їх підтримуємо, вони підтримують нас. В цілому дуже цікаво подивитися на першу гру. І буде цікаво подивитися за нашою взаємодією.
Як бачимо, наша команда налаштована рішуче. Гра Кривбас Ладомир відбудеться в суботу, 23 березня, на стадіоні «Спарта» у Кривому Розі. Початок о 12:00. Запрошуємо вболівальників підтримати нашу жіночу команду. Посилання на реєстрацію в першому закріпленому коментарі.
Поки Кривбас готується до прийдешнього виїзного матчу УПЛ проти Вересу, керівництво продовжує працювати та вдосконалюватися. Днями представники Криворізького клубу взяли участь в міжнародному саміті «Трансферум». Генеральний директор ФК «Кривбас» Володимир Баєнко та голова скаутсько-аналітичного департаменту клубу Євген Чистяков зустрілися в Римі з керівниками інших європейських і світових футбольних клубів та футбольних агенцій. В рамках саміту було проведено офіційні зустрічі з представниками Берлінського уніону, Брентфорду, Фейнорду, а також відбулося неформальне спілкування з керівниками багатьох інших топ-клубів. Ми дуже раді, що ФК «Кривбас» має можливість приймати участь у європейських футбольних самітах, розвивати нові партнерські відносини та обмінюватись з колегами досвідом.
Поїздка до Риму була дуже важлива для нас з плану того, що ми зараз виходимо на європейський маркет. Це другий саміт, який ми відвідуємо, особисто я. Перший був в Лісабоні, зараз у Римі. Дуже багато зустрічей. Формат цього саміту – це зустрічі один на один з фахівцями з інших команд, це шеф-скаути, спортивні директора, президенти, генеральні директори. Тобто всі керуючі посади, які займають люди в інших клубах, вони зустрічаються, планують ці зустрічі. Ми запланували більше 26 зустрічей з різними командами. Дуже цікава була зустріч з шеф-скаутом Базеля, адже саме від Базеля був інтерес до Івана Дібанга. Ми переговорили з цим шеф-скаутом. Дуже гарний досвід, дуже гарний саміт. Дуже сильно хотілося, щоб більше українських клубів приймало у цьому заході участь. Але на даний момент тільки Кривбас був присутній на цьому саміті. Дуже багато інформації для себе нової взяли, і ми не будемо зупинятися. Попереду ще багато самітів, багато конференцій, які ми будемо по можливості відвідувати. Адже наша команда націлена на європейський ринок, і саме там ми плануємо розвиватися та намагатися співпрацювати. Тому для нас це дуже важливо. Дякую.
А тепер до ексклюзивних новин головної чоловічої команди нашого клубу. Про це більш детально мій колега Роман Васильковський. Романе?
Привіт, Поліна! Кривбас після трьох вихідних поновив тренування та в суботу зіграє контрольний домашній матч проти Олександрії. Заповнюючи вимушену паузу в чемпіонаті, гра пройде у незвичному форматі 4 тайми по 30 хвилин. А тепер до обіцяного ексклюзиву. Ви тільки подивіться, хто до нас приїхав.
Це ганський захисник Ядом Конаду, про підписання якого ми повідомляли раніше. Так, він же тут і нарешті зустрівся з командою. Ми разом подолали усі бюрократичні труднощі, та гравець нарешті отримав візу. І тепер він у Кривому Розі.
Щасливий можливості бути тут. Я дуже радий бути частиною родини Кривбас. Дійсно в захваті опинитися тут. Нарешті все владналось, і я разом з командою.
Дуже раді бачити Конаду в сталевому серці України. А повну версію інтерв'ю з нашим новачком дивіться в суботу на YouTube-каналі Кривбасу в рамках рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
Дякую, Романа. А ми продовжуємо. І у нас обіцяний конкурс з подарунками. Назвіть двох голкіперів-легіонерів з країн Центральної Європи, які грали за Кривбас в еліті українського футболу. Пишіть відповіді в коментарях та отримуйте подарунки від нашого фаншопу. До речі, посилання на офіційний магазин ось тут. Оберемо двох переможців за допомогою рандомайзера. Ну і наостанок традиційне цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову вийшов на вулиці міста та поспілкувався з криворіжцями.
Всім привіт! Ми знову на вулиці, знову будемо дізнаватись у наших мешканців, що вони знають про Кривбас і футбол. І сьогодні саме це питання і ставимо. Звідки пішла назва Кривбас? Як ви думаєте, звідки пішла назва Кривбас?
Чесно вам скажу, не знаю. Я сама з Запорізької області, з міста Поліг, які зараз окуповані.
Я не знаю.
Не знаєте?
Вот честное слово, не. Я приезжий, поэтому.
А ви знаєте, звідки пішла назва Кривбас? Звідки пішла назва Кривбас?
Даже не знаю, я не местная.
Да более знакомая.
Ну, просто аббревиатура.
А від чого абревіатура?
От названия, ну, Кривий Ріг. Что жил какой-то, ну, казак у нас. Ну, кривий. Або, ну, по слияниям двух рек, ну, рек, Ингулец и Саксагань. И образовался рог.
Угу.
И казаки заезжали, что-то и говорили. Заїдемо до Кривого, вип'ємо з рога.
Ага.
Отсюда таки пошло.
Добрий день, чудово виглядаєте, зі святом. А можна одне питання поставлю вам швидко? Звідки пішла назва Кривбас? Що це означає?
Ну, это уже какой-то диалект. Кривбас.
Після фрази «Що ти?» Відразу Кривбас.
Да. Да.
Наверное, я не знаю.
Скорее всего, не вставляйте нас нигде, пожалуйста, вырежьте.
Так, обіцяємо. Добрий день, а можна одне питання поставити?
Дякую.
Простеньке. Добрий день, а можна одне питання вам поставити, будь ласка? Простеньке.
Нет времени, ребята.
А як ви думаєте, звідки пішла назва Кривбас? Що це означає?
Стыдно даже. Ну, хотя бы начало мне начните, давайте я.
Давайте я спробую. Криворізький
Ну,
заліз.
дальше.
Так це вже не начало, це вже середина.
Ну, продолжаем.
<laughs> Ну, подождите, ну был такой у нас, это еще давно, да, казак или как он там правильно. Его звали Кривый, что-то так, вот что-то вот с этим связано. Вот кажется, вот это у меня информация в голове. Правильно я и говорю? Ну, что-то рядышком, да?
Тому що у нас Кривий Ріг.
Ні, ну іменно Кривбас вас цікавить, чого іменно Кривбас? Не знаю, бо ми таке сурове місто. Кривий Ріг – це так більш правильно, а от Кривбас – це саме про наш характер, характер нашого міста і наших жителів, скажімо так.
Кривбас, Криворізький басейн залізнорудний.
Басейн Криворізький.
Просто Криворізький.
Гірничорудний.
А ви не знаєте, звідки пішла назва Кривбас? Чому так називають наше місто?
Криворізький залізорудний басейн.
О, ну так это наш бассейн, он уже же вообще это на всю Европу идет. Наше железо, наша руда, вот это все, это ж.
Назва Кривий Ріг пішла від козака.
Але не Кривий Ріг, а от саме Кривбас.
Кривбас, Криворізький басейн.
О, а який басейн?
Металургійний. Так же само пішла назва Донбас, Запоріжжя.
Дякую вам.
Донецький басейн, Запорізький басейн.
Криворізький басейн.
А який?
А який саме, я не знаю.
А ти почав казати правильно? Ну, що в Кривому Розі у нас добувають?
Залізо.
Так, Так, залізо і руда.
Руду.
Дякую, це правильна відповідь.
Будь ласка.
Гарного дня.
Вам також.
Ось таким вийшов наш черговий випуск Кривбас Ньюз. Напишіть своє враження в коментарях та пишіть тему, про які б ви хотіли почути у майбутніх відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.